Батько колись казав, що якщо він дізнається, що я лесбійка, він мене вб'є. В московському патріархаті гомосексуальні відносини вважаються гіршими, ніж вбивство, наприклад. Наратив, який постійно транслювався, це наратив з Росія двадцять чотири.
Часто якраз церква Московського патріархату, вона використовувалась Росією як такий інструмент впливу на місцях.
Якщо раптом люди почнуть думати, то як їх контролювати?
Церква, як на мене, дає індульгенцію на ненависть.
Хтось когось любить. Вітаю, дорогі глядачки та глядачі, слухачки та слухачі на каналі Громадського радіо. Я Анна Море, це проєкт «Хтось когось любить». І сьогодні я схрещую пальчики з вірою в те, що до бійки не дійде. Бо ми будемо говорити про тригерне – гомофобію та Московську церкву в Україні. Наша героїня Катрін – пансексуалка, яка виросла в родині священника так званої Української православної церкви, підлеглої Московському патріархату.
Зараз я скоріше ідентифікую себе як пансексуальна людина. В першу чергу через те, що я зрозуміла, що стать людини або те, як людина себе ідентифікує, для мене не має великого значення. Я можу закохуватися як і в жінок, так і в чоловіків, так і в людей, які ідентифікують себе як трансгендерні персони, наприклад. Багато років я ідентифікувала себе виключно як лесбійка, але з часом я зрозуміла, що деякі люди мені можуть подобатися просто через те, що вони цікаві, прикольні, красиві і розумні. І це, ну, не залежить від того, як людина себе ідентифікує.
Ще підліткою Катрін зрозуміла, що їй подобаються дівчата.
Мені здається, що це сталося там приблизно в років десь в одинадцять-тринадцять. Це такий дуже дивний вік, коли ти ще ніби не підліткиня, але вже щось, якісь проблиски самосвідомості починають з'являтися. Мені дуже подобалася дівчина з мого двору, і в нас з нею були якийсь такий вайб, бо ми щось там ходили трошки, ніби цілувалися чи обіймалися, і я, роз... я якби для себе розуміла, що в мене не було внутрішнього конфлікту через це. Тобто я розуміла, що ну подобається мені людина, це приємно, я подобаюся їй, чому ні? І, власне, так все і почалося. І трошки пізніше я вже почала, власне, в школі, я почала зустрічатися зі своєю однокласницею. Це не було чимось для мене, о боже мій, як мені це прийняти, я не розумію взагалі, що робити. Це просто відбулося, тому що ну, це було щире відчуття, щира емоція, яку не можна було якось ем, підробити. Це те, що ну, людина відчуває або ні.
Катрін пощастило будувати свої перші стосунки з дівчиною в колі подруг та однокласників, які хоч і могли використовувати гомофобну лексику, та ніяким чином не іншували її. Спілкування ніяк не змінилось, коли в її руці опинилась рука дівчини, але це серед друзів.
А от вдома...
Мій батько священник, православний, в московському патріархаті. Гомосексуальні відносини вважаються гіршими, ніж вбивство, наприклад. Тобто в моїй сім'ї була навіть така якби фраза, що вбивцю можна простити, гомосексуальну людину простити не можна. Це про те, що, про те, що вони не готові приймати людей іншими. Вони, про те, що люди мають бути такими, як е, заведено, типу, як по шаблону умовно якомусь. Батьки е, зрозуміли, що щось відбувається в мене з моєю однокласницею, щось несеться. Це вже ближче до, до п'ятнадцяти-шістнадцяти років було. Я дуже страждала, тому що е, я не знала, що в нас були такі дуже, як для підліткового віку, інтенсивні емоції, типу сльози, соплі, страдання, любов на все життя, будемо жити разом і все таке. Коли ми вже розставалися, в мене було розбите серце, я там дуже багато плакала, і батьки розуміли, що щось відбувається не так, і мама все ж вирішила зі мною поговорити про це і дізнатися, типу, що ж, що ж таке. Я їй сказала, що, типу, ну, взагалі, типу, ось я була закохана, типу, ми розійшлися, і мама почала, ну, мама не, не підтримала мене. І вона сказала про те, що вона почала плакати, закрилася в кімнаті і сказала про те, що вона взагалі не хоче нічого про це знати, типу, це жахливо, це гріх, я взагалі не маю, коротше, не маю взагалі це відчувати. І що, типу, вона розповість батьку, а батько мав, типу, щось вирішити з цим питанням, не знаю, що вона мала на увазі. І, власне, після цього відносини в сім'ї дуже сильно погіршилися, до мене погіршилося ставлення, тому що батько колись сказав, що якщо він дізнається, що я лесбійка, він мене вб'є. В своєму такому найбільш незахищеному стані я не могла звертатися до, взагалі, до, до, найбли... до людей, які мали б бути для, до мене найближчими. За всі ці роки ми майже не спілкуємося з батьком, взагалі не спілкуюсь. З мамою ми намагаємося іноді спілкуватися більш так формально, але це відносини, де я приймаю те, що вона не приймає мене, а вона не приймає мене просто, типу, просто так. І це не схоже на відносини. Мені здається, що батьки не мають так відноситися до своїх дітей.
Я постійно думаю про стійкість психіки дітей, які вдома в нібито найбезпечнішому середовищі від батьків, нібито найближчих людей, чують про те, що їхня любов не окей, що вони не окей насправді.
Лунав весь перелік стереотипів, які взагалі можуть тільки лунати. Ну, взагалі, люди гомосексуальної орієнтації будуть горіти в пеклі. Це в першу чергу. Взагалі, вся релігія як механізм ком'юніті, типу, де формується певне ком'юніті, дуже сильно впливає на те, що тебе намагаються контролювати за рахунок відчуття провини. Це відчуття провини, як на мене, нашаровується за рахунок того, що є певний гріх. Цей гріх може бути валідований це, це церков'ю. Наприклад, якщо ти там брешеш, ти приходиш, говориш про це священнику, він відпускає тобі твій гріх. Сповіда, сповідаєшся і все прощено. Церква, як на мене, дає індульгенцію на ненависть. І якщо ти ненавидиш людей, які Церква дозволяє тобі ненавидити, то ти якби приймаєшся в це ком'юніті як свій. Існувала така внутрішня повістка про те, що геї – це не люди, наприклад, що їх потрібно вбивати. Тобто всіх, хто відрізняється, типу, всі, хто відрізняється від звичайних людей, що таке звичайне, звичайне, це, це питання, ми, потрібно було засуджувати. Не можна було приймати людей такими, якими вони є. Потрібно було завжди дивитися на те, чи вони достатньо релігійні, чи вони там ходять в церкву, сповідуються постійно. Тобто ти мав робити певний, певні ритуали для того, щоб бути своїм в цьому ком'юніті. Звичайно, це, це стосується якби тільки геїв або лесбійок. Якщо ми говоримо про трансгендерних людей, то це взагалі, тобто люди, які взагалі не мають існувати. Тут історія скоріше була про те, що це взагалі це все неприродньо. Коли я намагалася аргументувати до того, що умовно там, ну, дуже розпіарена історія, історія з пінгвінами, з парами пінгвінів, які забирають собі яйця, від яких ем, відмовилися інші пари і виховують якби прийомних дітей. Це мені казали, що це неправда, цього не існує. Те, що це в природі е, якби дуже багато є е, видів тварин, які е, там загалом практикують гомосексуальні зв'язки, да. А, то мені казали, що ні, це все брехня.
Понад півтори тисячі різних видів тварин практикують одностатевий секс. Від черв'яків, бабок і морських зірок до пінгвінів, великої рогатої худоби і приматів. Цікаво, що у дев'ятнадцятому році в журналі Nature Ecology and Evolution вийшло дослідження, в якому американські науковці висунули гіпотезу, що на початкових етапах еволюції одностатевий секс був поширений в тваринному світі на рівні з різностатевим. Вторинні статеві ознаки, які відрізняють самців від самок, з'явилися набагато пізніше, а на попередні дослідження вплинули упередження щодо одностатевого сексу в людському суспільстві. Але ми відхиляємося від теми. Цікаво, як на прикладі родини Катрін ми бачимо, що московський патріархат не просто транслює гомофобію, а використовує ненависть до іншості як інструмент єднання проти Заходу.
Це все нав'язане Заходом, що це все Америка, яка нав'язує всю цю історію. Наратив, який відбувався, який постійно транслювався, це наратив з Росія двадцять чотири. Тобто все це, це все не наше, нам це не, не властиво було. При цьому, якщо ми будемо копати трошки глибше в українську культуру саме, то в нас є дуже багато прикладів і трансгендерних людей, і як це вписано було в культурний код, і як люди і перевдягали, як чоловіки перевдягалися, наприклад, в жіночий одяг. І дуже багато загалом в українській культурі є прикладів того, як це було на протязі нашої історії.
Хтось когось
Так само транслювалася ідея про те, що Росія, вона має бути якби попереду взагалі всієї планети, ми маємо рухатися за Росією, тому що Росія якби наш духовний провідник. Якщо відбудеться там якийсь апокаліпсис, як у Іоанна Богослова, то буде спасена, врятована тільки Росія, тому що Росія в нас якби тоді була як в сім'ї ключовою, ключовим гравцем. Вона мала определяти, типу, куди ми рухаємося. І в цьому плані це дуже велика проблема, тому що е, український патріархат, можливо, як організація в Україні, як пев... якщо ми говоримо про церкву як про функцію, має відрефлексувати цей досвід, я думаю. І ми маємо зрозуміти про те, що ненависть не може бути нашою внутрішньою якоюсь політикою, тому що ненависть до іншого, вона завжди несе за собою ненави... внутрішню ненависть, яка з'їдає людину всередині, мені здається. І дуже легко почати ненавидіти зовсім іншу людину, яка, наприклад, відноситься до гомосексуальної орієнтації. Але потім ми починаємо ненавидіти жінок, а потім ми починаємо ненавидіти людей, які по-іншому виглядають, як ком, який просто формується і несеться далі. І якщо людина потім не відчуває виходу цієї, цієї ненависті, це буде дуже сильно, мені здається, накаляти е, суспільну е, ситуацію в країні. А ми маємо шерити альтруїстичні цінності, любов один до одного, доброту, щирість. І це, мені здається, що на цьому потрібно будувати е, сильну, сильну країну.
Про українську культуру ми поговоримо в одному з наступних випусків. А поки що пишіть в коментарях, який пропагандистський фейк росіян вас свого часу найбільше насмішив. Чи легендарний «мальчик в трусиках», чи біолабораторії США, чи, може, змова геїв-масонів. Катрін розповідає, що в неї вдома вчили приймати на віру все, що скаже церква. А ми розуміємо, які інтереси мала церква московська. Згадайте лише, як багато з чотирнадцятого року в Україні реалізовувалось проєктів з протидії російській дезінформації. На ютубі Громадського радіо можна глянути останній наш проєкт «Шик-шок-фейк» від моєї колежанки, головної редакторки Громадського радіо Вікторії Єрмолаєвої. Хтось когось любить.
Будь-які моральні або етичні цінності, які е, транслюються, вони завжди пов'язані з політикою були. Не можна було казати про те, що, що в Росії щось може бути не так, типу, що ми маємо, тобто не можна було сумніватися в цих догмах. І оце основна проблема, яка взагалом є, тому що ти маєш сумніватися в тому, що відбувається, ти маєш задавати собі питання, ти маєш, якби, навіть якщо ти в церковній, в церковному ком'юніті, ти маєш питати в себе, а чому так, а не, а не по-інакшому. Мені здається, що церква в цьому плані дуже багато транслювала ідей, які притаманні Росії. Ідея про те, що ми, типу, як слав'яні, типу, маємо триматися разом. Ми ні в ко-, ні в якому випадку не маємо слідувати європейським цінностям, в них інша віра, вони взагалі католики.
Католики взагалі не мають права там на існування, тому що тільки православні чому? Тому що е, прав, ну, типу, правильна віра. Це дуже смішно насправді, тому що все це має одне, один початок, і якби в релігії просто є певна функція в країні.
Аж у серпні дві тисячі двадцять четвертого, на третьому році повномасштабної війни та на одинадцятому році війни з Росією, український парламент ухвалив закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. І ні, це не означає пряму заборону УПЦ МП, адже юридично кожна єпархія, навіть кожна з тисяч громад УПЦ МП є окремою релігійною організацією. Але тепер Державна служба України з етнополітики та свободи совісті за власною ініціативою або за будь-яким зверненням має провести дослідження, чи є конкретна релігійна організація, наприклад, Київська митрополія УПЦ МП, будь-яка єпархія чи громада, афілійованою з Російською православною церквою. Тепер закон про свободу совісті та релігійні організації має сім конкретних ознак, навіть однієї з яких достатньо для визнання релігійної організації, афілійованою з ер пе це, і запуску процедури припинення її діяльності. Але це прибирання російського сліду точно займе певний час. Кожне рішення через суд. При цьому в тисячах громад роками лунала російська повістка, серед якої і гомофобія. Бо в авторитарній державі не може бути різноманіття. Якщо раптом люди почнуть думати, то як їх контролювати?
Гомофобія в, Рос... в церкві загалом це як одна з догм, як би це дивно не звучало. Я стикалася з ситуацією, коли, наприклад, я спілкувалася з друзями-католиками. І ми дізнав... я дізнавалася про те, як їхні пастори говорять про відношення до ЛГБТ в своїх ком'юніті, як вони формують цю думку, наприклад. Я розумію, що так роблять не всі, і що це може бути част... якби, які, якась часткова історія, що можуть бути і такі ситуації, і інші. Але ідея була в тому, що католицькі пастори говорили про те, що не наша відповіда... ну, типу, не в нашій владі засуджувати людей за те, якими вони є. Тобто це буде робити Бог. У нас немає, типу, на це ніякого морального права. Ми можемо, ми маємо любити людей, допомагати їм, приймати їх такими, якими вони є, але, можливо, там не впускати в своє життя, тобто там близько з ними не спілкуватися. Це, мені здається, така, типу, трошки посередницька позиція, але вона про те, що трошечки сув у відношенні відбувається. У П Ц М П тут навпаки. Ідея в тому, що потрібно створити зовнішнього ворога, на якого можна буде орієнтуватися, на якого можна буде сказати, я не такий, як вони, я кращий.
І це трошечки допомагає справлятися з відчуттям провини через те, що ти грішний. Але ти не настільки грішний, як, наприклад, гомосексуальні люди, тому що ось вони точно будуть горіти в пеклі. Це допомагає ніби трошки зняти з себе оцей тягар і жити життя. Але, можливо, якщо б церква пропагувала більш альтруїстичні цінності, якщо б вона формувала ком'юніті, наприклад, церква потрібна для того, щоб люди збиралися разом і для того, щоб вони, наприклад, вирішували проблеми свого ком'юніті. Наприклад, якщо це невеличке село, і ну, церква – це ж місце, де люди збираються, якщо їм потрібно провести разом час. Церква просто є об'єднуючим фактором. І мені здається, що це дуже важлива взагалі ем, якби, частина людського існування. Деякі люди ходять на спорт, деякі ходять, мають якісь хобі, там, займаються рукоділлям, ем, разом якісь мають певні хобі. Деяким людям потрібна церква. Це нормально, мені здається. В цьому немає нічого нелюдського. Це дуже людяна історія вірити в щось, збиратися разом. Це мені здається про те, що людям, людині потрібна людина. Якщо церква буде брати на себе ось цей, ось цю роль, говорить тобі турбуватися про свого ближнього, турбуватися про людей, які навколо, думати, якби трошки емпатію тобі розвивати, взагалі, а не ненависть. Відношення до інших до людей, які інші, які відрізняються від тебе, буде кардинально змінене.
Аналітикиня Дзвенислава Щерба нагадує, гомофобія притаманна будь-якому авторитаризму.
Це насправді така особливість будь-якого тоталітарного суспільства. Тобто ми подібне можемо бачити, наприклад, ну, в Радянському Союзі, звичайно, таке було. Це було і в Третьому рейху, це так само є, наприклад, у Китаї, Північній Кореї. Тобто, насправді, це інструмент тоталітарної держави зробити всіх однаковими, нав'язати атмосферу страху, нав'язати атмосферу нетерпимості у суспільстві, тому що в Росії ж чітко створюється образ чужого, який асоціюється з ЛГБТ-людьми, яких, в свою чергу, асоціюють з такими собі агентами західних цінностей, які несуть загрозу. Ну і, власне, так це працює. Тобто, мені здається, що це просто особливість тоталітарного суспільства, ну і Росія дуже гарно це використовує.
Наратив про те, що Європа та США – це обов'язково ЛГБТ-люди, які чомусь страшні та небезпечні, набрав обертів після Євромайдану, згадує Дзвенислава.
Я думаю, що ми пам'ятаємо всі ще плакати по Києву висіли, є все одностатеві шлюби, які я досі пам'ятаю, коли з'їхала в метро, бачила, дуже цікаво виглядало. Це було створено спеціально для того, щоб максимально демонізувати опонента, щоб грати саме на стереотипах про ЛГБТ-людей, тому що все одно, якщо ми подивимося на дві тисячі чотирнадцятий рік, то ЛГБТ-рух не був такий видимий, не так багато людей про нього знали, ну і теж медіа, скажімо так, специфічно <laughs> освітлювали цю тематику, тому це створювало якраз таку можливість. Ну і з іншого боку, теж, наприклад, у Росії був прийнятий закон, який фактично криміналізовував ЛГБТ-рух, ЛГБТ-активізм ще у дві тисячі дванадцятому році. Аналогічні спроби були і в Україні. Просто тоді якраз допомогло те, що розпочався Євромайдан, бо цей же закон прийняли в першому читанні. Це такий, мені здається, інструмент ціннісного поділу, тобто на мовно Захід, який асоціюють там з правами людини, з різноманіттям і, власне, Росією, де є оце уявлення про так звані традиційні цінності, які фактично є просто обмеженням людини і її розгляду як такого собі гвинтика державної системи.
І У П Ц М П завжди була одним з інструментів реалізації цієї гомофобної політики.
Пам'ятаю, коли я писала свою дослідницьку роботу про ЛГБТ-рух, там мені один з респондентів розказував просто неймовірну історію. Це був дві тисячі дванадцятий рік, коли була спроба провести перший марш рівності. Він мав бути на станції Дніпро у Києві. Ну, він навіть не розпочався, тому що приїхали опоненти з усієї України. Поліція не пустила учасників, але це не основне. Тобто там була прекрасна ситуація, коли побилися луганські казаки, які приїхали від православної церкви Московського патріархату, і, власне, представники націоналістичних рухів, які, коротше кажучи, обоє прийшли розганяти марш рівності, але вони побились між собою через ідеологічні протистояння, скажімо так. Часто якраз церква Московського патріархату, вона використовувалась Росією як такий інструмент впливу на місцях проти євроінтеграції, проти України як незалежної держави. Тобто, от, наприклад, навіть пам'ятаю, коли почалися ці обшуки, були ж випадки, коли знаходили різноманітну літературу, яка фактично говорила те саме, що говорять російські пропагандисти, що немає України, є там таке собі братство слов'ян і тому подібне. Ну і, звичайно, невід'ємним інстру... як не інструментом, а елементом цього це є риторика про традиційні цінності, традиційні так звані християнські цінності, слов'янські цінності і тому подібне. Ну і, звичайно, риторика проти ЛГБТ, вона так само там використовувалась. Ну і, як на мене, це теж частина цієї риторики проти євроінтеграції, антизахідної риторики. Тобто, ну, воно насправді все пов'язано. Ну і, звичайно, мені здається, що тут церква Московського патріархату грала роль такого собі агента впливу. Ну і це насправді дуже так теж цікаво, тому що ми зараз бачимо, коли церкви теж реформуються, коли йде перегляд певних уявлень, наприклад, про роль та місце жінки в суспільстві, про ЛГБТ людей теж починаються процеси. Втім, ми бачимо, що церква Московського патріархату, вона продовжує проштовхувати ті самі наративи.
Ну, тут вже питання теж, для чого це робиться.
Крім того, на жаль, саме при релігійних організаціях часто існує так звана конверсійна терапія. Це насильницький, максимально неетичний та, звісно ж, неробочий набір практик, аби нібито зробити з гомосексуальної людини гетеросексуальну.
Це тема, яка так, вона залишається в тіні, тому що часто люди, які пройшли через неї, вони, ну, зазнають травм як для свого ментального здоров'я, так і іноді, на жаль, і фізичного. І часто люди, ну, не говорять про це. В Україні, на жаль, немає прямо от статистики конверсійної терапії, тому що часто вона не називається так. Тобто, наприклад, якщо ми подивимося там на медичну класифікацію хвороб, то ну, немає, в принципі, ніде там діагнозу гомосексуальність, наприклад, або ну, там, поняття конверсійної терапії. Втім, в Україні, як от ви сказали, такими практиками можуть бути якісь релігійні установи, тобто різних конфесій, це можуть бути теж так звані якісь психологи, психіатри, самопроголошені спеціалісти. Тут проблема в тому, що, на жаль, в нас є проблема з сертифікацією таких спеціалістів, і фактично людина може назвати себе, не знаю, там, цілителем <laughs> від гомосексуальності чи трансгендерності, і, ну, як, калічити людей фактично. А є також так звані реабілітаційні центри, теж, де таке може бути. Просто проблема в тому, що, ну як, це не проблема, але вони прямо не афішують, що вони там от лікують від гомосексуальності чи трансгендерності. Ця проблема існує в багатьох країнах світу, тобто, наприклад, там в Сполучених Штатах Америки теж часто це роблять також різні релігійні громади. В інших країнах, в Росії теж, зокрема, і там так само це має вплив і церкви Московського патріархату, і якихось приватних практиків. Тому, ну, тут насправді це проблема, яка існує, просто мені здається, що через брак даних вона залишається так трохи в тіні. І іншою проблемою те, що через неї проходять часто саме неповнолітні, це діти, це підлітки, які є, по-перше, більш вразливими через свій вік і через залежність від батьків. Ну, тому тут теж питання вже до саме законодавства. Наприклад, є країни, які забороняють її на законодавчому рівні, але, ну, це дуже таке <laughs> складне питання, тому що навіть там, де вона заборонена, ну, нема гарантії, що умовно не з'явиться який-небудь так званий цілитель і не піде теж калічити людей.
Я не хочу цим відео сказати, мовляв, в кожній найменшій громаді, де лише існувала чи досі існує церква УПЦ МП, обов'язково проштовхують анти-ЛГБТ та антиукраїнські цінності. Звісно, є винятки. Я знаю щонайменше одного священника УПЦ МП, який від початку війни у чотирнадцятому році підтримує українську армію та закликає до цього свою громаду.
Але, на жаль, це все ж винятки. Я також бачу приклади того, як громади самі відмовляються від російських впливів у П Ц М П. В селі у моїх бабці та дідика, Чечельнику, що на Вінниччині, головний красивезний храм загарбали московити. Там я вже під час війни чула службу російською та повісточку про єдність слов'ян. Але від початку повномасштабної з кожним роком все більше вірян Чечельнику обирають ходити в невеличку церкву-хату, де служить священник української церкви. Коли ми записували з Катрін цю розмову, я була вражена, як людина, яку рідний батько був готовий ненавидіти за інакшість, бо так каже церква, замість ненависті сама обрала любов та прийняття. Московська церква закликає ненавидіти таких, як вона. А Катрін каже: я приймаю людей, які вважають, що церква для них важлива.
Дуже довгий час я насправді ем, реагувала на... Ну, у мене ще був такий певний відсторонення, типу, від всієї цієї історії, і я казала, боже, релігія – це просто жах, відмінити всі релігії, е, люди не повинні вірити, це там промиває мозок і все таке. Але зараз я, роз... я правда розумію, для чого, для чого це людям потрібно. Дуже важливо мати спільне коло е, друзів, які тебе підтримують, людей, які розділяють з тобою певні цінності. Для мене це ком'юніті не підходить, тому що мої цінності трошки інші. Мені хочеться там шерити більш рівноправні цінності, наприклад, які побудовані на повазі один до одного, що всі люди дуже різні, і що ми маємо поважати їхню різність, вивчати цю різність. Це дуже цікаво насправді. Але церква для когось може бути таким місцем. Для когось це може бути місцем, де людина знаходить, можливо, гармонію з собою, де життя здається не таким екзистенційним, де вона розуміє, що, можливо, щось є поза цим. Комусь важливо це розуміти, тому що якщо людина, коли людина стикається з певними екзистенційними даностями, наприклад, про те, що смерть може там відбутися, вона по-любому відбудеться, про те, що який сенс взагалі в тому, щоб жити. Не завжди людина може знайти ці відповіді в собі. Церква може дати якби просту відповідь на це запитання. Комусь ця проста відповідь підходить і допомагає рухатися далі по життю. І це найголовніше, мені здається, тому що ми маємо відчути весь досвід людського існування якби від початку до кінця, і не хотілося, щоб люди зупинялися через те, що вони розуміють свою кінечність. Мені здається, що церква може дати їм це відчуття сенсу. Якщо це, якщо це так, то чому б ні?
Кожен та кожна мають право обирати, у що та як вірити. Але дуже хотілося б, аби ця віра не будувалась на ненависті. А у що ви вірите? Пишіть в коментарях. Хтось когось любить. І ми усі заслуговуємо на прийняття, незалежно від нашої сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності чи віросповідання. Звісно, якщо ваша церква не братається з країною-терористкою Росією, бо тут вже виникають питаннячка. Хтось когось любить.